Друзі, зустріла сьогодні Інну Криворот. Це успішна бізнес-леді, мама трьох дітей, яку я вперше побачила в Києві на сцені на Дні успіху. І я її тоді історію за-, записала на відео, так, і дуже-дуже вона вразила, як сидячи вдома з маленькими дітьми, вона почала цей бізнес. І я хочу тебе запитати, було складно, і чому ти прийняла таке рішення займатися бізнесом?
Так, е, всім привіт, е, дякую за таке представлення, дякую, що пам'ятаєте мою історію. Е, Було складно в тому, щоб реалізувати себе наповну. Чому я прийняла таке рішення? Тому що до декрету я була головним бухгалтером, я працювала в пенсійному фонді. Але я зрозуміла, коли з'явились діти, я не хочу ходити кожен день на роботу. Я бачила, як мої колеги відпрошувалися на дитячі свята, і мені це виглядало якось принизливо дуже. І я хотіла максимально часу приділяти своїм дітям, і я хотіла бути для них прикладом, як можна стиль життя зовсім інший. Не тою мамою, яка біжить, біжить, біжить і не має часу, а діти підожди, підожди, підожди. Да? От, а тою мамою, яка, якою вони будуть гордитися. Плюс в мене був дуже великий страх, коли з'явились діти. Тут, на той час в мене їх було двоє, я ще не знала, що буде троє. А, і в мене був страх, хто я без свого чоловіка. От я думала, не дай Бог, що з моїм чоловіком чи з його роботою, хто я, я, скільки я зможу заробити, щоб забезпечити своїм дітям хоча б базове стабільне життя. Тому що я розуміла, помічі від батьків не буде, мені самі їм треба вже допомагати. І цей страх, він мене включав мій мозок думати, що робити, що робити, де я можу заробити. І я зрозуміла, що світ іде вперед, є ера онлайну, про яку я взагалі не знаю. І так я через Інстаграм познайомилася з дівчиною, якій я довірилася, це мій спонсор Даріна Штен, зараз вона в Канаді вже давно. Е, і вона мене привела в світ Форевер. Е, тяжко було, звичайно, проявлятися, тому що е, ти себе не бачиш успішною, ти ще себе, ну, на дуже низькому рівні бачиш, і мені от складно було в тому е, побачити себе, що я можу так само.
А коли ти побачила, що ти можеш, от що в тебе може бути, яким було таким, ну, поштовхом? Да.
Поштовхом, да. А, скажу так, коли поштовхом була моя третя вагітність, а, коли я завагітніла своїм Стефаном, я собі сказала, якщо я з двома дітьми бізнес не построїла, то я його построю з трьома. І мої діти це були тією... Тобто мій страх, він ще підсилився, да? І я пішла в страх, пішла діяти. Почався карантин тоді, а чоловік, і от страх підтвердився, чоловік залишився без роботи, ми всі сидимо вдома, маленька грудна дитина, і я почала діяти.
Почала формуватись моя перша команда, і так я, будучи дитині дев'ять місяців, я закрила рівень менеджера і вийшла на дохід сорок плюс тисяч гривень, на якому я тримаюся вже три роки. І знаєте, от, а зараз в Україні така ситуація, да, що багато жінок в такій ситуації, як я думала, да, хто я без свого чоловіка, що я можу дати своїм дітям. І я знаю, що вони в дуже складному становищі, тому що зарплати в нас дуже низькі, і я зараз бачу цей бізнес як допомогу їм. І так само, як ми з вами, я зараз в Німеччині, Наталія в Польщі, ми можемо об'єднати українців по всьому світу і українцям, які в Україні, дати цю можливість. І зараз в мене в команді е, є люди, які починають заробляти більше, ніж на основній роботі. Одним з таких останніх кейсів є е, вчитель, яка на, в школі заробляла десять тисяч гривень, Форевер почала заробляти двадцять тисяч гривень. І вона звільнилася зі школи після дев'ятнадцяти років роботи, тому що хоче дійсно достойний рівень життя.
Таке питання: скільки зараз твоїм діткам?
Да, моїм дітям дванадцять, вісім скоро буде і три з половиною.
І ти, коли почалась війна, переїхала з України в Німеччину.
В Німеччину, да.
Тобто, і, ну, в тебе команда і в Україні, і в Німеччині, і по всьому світу. Я так?
Да.
Так.
Основна моя команда в Україні. І вже починається формувати Німеччина, Польща, Великобританія, хоча я там ще жодного разу не була, Іспанія, хоча я ще там жодного разу не була, Чехія. Тобто цей бізнес, він настільки масштабний. І знаєте, коли я була в Україні, я знала, що він є міжнародним, але я не розуміла. І саме завдяки складним обставинам, коли тебе отако взяло, викинуло, да, це було моє рішення, але е, воно так було прийнято на емоціях, що ти не розумів взагалі, що ти сам робиш. І тільки тоді я усвідомила, коли приїхавши в чужу країну, а я не відчувала себе ніким, тому що тут є а, Forever Family. І в будь-яку країну ми не поїхали, там є а, бізнес Forever, ми приїжджаємо не мігрантами, а підприємцями.
Підприємцями. Друзі, нагадую, що ми зараз знаходимося в Анталії, в Туреччині, отель «Гранада», де у нас проходить тренінг особистого зростання. І в мене, Інна, до тебе питання. Для чого ти приїжджаєш на ці тренінги і для чого ти вивозиш свою команду?
А, я приїжджаю для того, щоб е, побути серед мільйонерів і навчитися в них заробляти так само спочатку сотні тисяч, а потім і мільйони. Тому що, що значить, коли ти заробляєш багато? В нашому бізнесі це ти коли допоміг тисячам, тисячам людей.
А я дуже хочу допомагати нашим українцям. А хто, як не ми? І сьогодні, коли ми зустрічали Крішну Аврора з Індії, так, моя мрія, щоб отак наших українців зустрічали в будь-якій країні світу, і ми могли давати цінність. А саме тому я тут, а команду я вивожу, щоб вони вчилися не в мене, тому що я ще стільки не заробляю, я не можу їх цьому навчити, а щоб вони вчилися в людей, які заробляють від п'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів в місяць, і це абсолютна реальність, тому що я вже п'ять років Форевер, і ті люди, які заробляли п'ять тисяч доларів, на моїх очах виросли до двадцяти. Тому а, може здаватися відразу, що це нереально.
Ну так.
Я також колись так думала, я думала, хоча б п'ятсот доларів зароблять, о, це була моя фінансова ємкість, яка поміщалась в мою голову.
<laughs> Хоча б п'ятсот доларів. <laughs> Так само. Так. Да, хоча б п'ятсот.
От, тому,
Ой, дякую, Інна. Стільки в мене питань, але просто скажи, будь ласка, таке, знаєш, маленьке напутствие мамам, які так же, як і ти, наприклад, е, ну, опинилися в якихось таких, ну, скрутних обставинах, так, багато дітей, або, не дай Бог, там без чоловіка, або без роботи. І зараз вони приймають рішення, е, починати бізнес Форевер або не починати.
а, знаєте, якщо ви вже приймаєте рішення, це значить, говорить про те, що вам вже поступила ця інформація. А чому вона вам поступила? Тому що ви сиділи в складних умовах і думали: Господи, допоможи, покажи мені якийсь шлях, що мені робити, куди мені йти. І Бог вам через інших людей показує цей шлях. Навіть якщо ви не вірите в себе, можливо, ви не розумієте до кінця цей бізнес, ви просто довіртесь тій людині, яка вас приглас... запросила, або покаже це відео вам. Ви просто довіртесь і йдіть цим шляхом, тому що, знаєте, всі відносини в нашому житті не просто так. І люди зустрічаються нам проводниками, і часто ми чуємо історії, коли люди, спочатку не довірившись, не, не, не повіривши перш за все в себе, через п'ять-шість років все одно повертаються, через два-три, але вони потім кажуть, я просто втратила цей час. І ці п'ять-шість років були дуже складними. Тому просто вірте у Всесвіт, у силу підтримки, довіряйте життю. О, довіряйте життю і дорозі, яка вона вас веде. І приймайте з благодарністю. І все у вас буде. Я буду дуже щаслива, якщо ви станете е, успішними, щасливими. І потім ми з вами ось тут познайомимось особисто.
Так, запрошуємо з нами на наступний уікенд-семінар, який відбудеться вісімнадцятого — двадцять третього лютого.
Так, <laughs> будь ласка.
Дякую тобі. Дякую.